Всім привіт, з вами Кася, і я вам продовжую розповідати про агресивного, неагресивного Віллі. І це вже двадцять восьма серія притульчастих блуднів. Це була неділя. Ми проснулись, підтягнулись, і тут подзвонила сусідка і каже, бачила у вас новенького чорного парубка, хочу прийти і посоціалізувати його. Яна не могла повірити в такий подарунок судьби, але паралельно вже запихувала Вілліка в шлейку. А я нагадую, що він був евакуйований з села Гірняк, дуже не довіряв людям і підпускав до себе лише одну жінку. На всіх інших кидався і захищався. Тому нас попросили хоча б спробувати щось змінити. І ось сусідка Ксюша все ж таки прийшла, Вілік підбіг разом з усіма, щоб прикинути, за яку руку кусати, бо він боявся рук біля обличчя. Але Ксюша, типу ненароком, вже через пару хвилин нащупувала всі його щоки. Та ось вже через три хвилини він почав клювати на приманку. Та як справжній акціонер почав брати від життя все, що по акції. А це він вже через десять хвилин після першої зустрічі з людиною, яку до цього не бачив. І отакий він був щасливий після. Потім Ксюша начухала зайку, і потім всім трошки перепало смаколиків. А потім, як казав Янин дедушка, після вкусного обіда, по закону Архімеда, треба тільопати на вулицю гуляти. Вілік, до речі, зарекомендував себе як прекрасний гуляка, чудесний відвідувальщик магазину та й взагалі дуже чемний хлопчик. Після такого променада Яна подумала, була не була, живемо один раз. Тому вона заманила Віліка в душ і вирішила змити запах бідної жизни. Він був не те, щоб зовсім не рад, він був просто трошки в ахері. Але коли в дзеркалі побачив до після, сказав, що все було не дарма. Бо таке в нас не модне, не молодіжне до, а отаке гарне, пахуче, заряджене на пошуки класної родини після. Тому якщо ви в пошуках милої невеликої собаки, зверніть увагу на цього джентльмена і напишіть нам. А взагалі ця історія про те, що собакам насправді не дуже багато потрібно для щастя. І Вілік не має таких проблем, через які він мав сидіти п'ять місяців в вольєрі і боятись всіх. Якби йому приділили на початку трошки часу і показали, що не всі люди погані, він вже давно б поїхав додому. А так як цього не сталося, він все життя міг провести в притулку. І це тільки тому, що всі думали, що він агресивний. Але насправді він настільки бусічка, що навіть моя бабуся Альона, яка боїться собак, каже, що комусь з ним дуже пощастить. А так як скоро чотирнадцяте лютого, покваптесь і приїжджайте, забирайте свого Валентина.